Усім привіт! Вітаю вас на каналі Купуй зі мною. Сьогодні я в магазині Sinsay. Багато новинок для дому, а також акції. Дуже дякую усім, що дивитесь, приємного перегляду. Вішалка стійка з полицею для взуття, ціна двісті шістдесят дев'ять, висота стійки сто тридцять сантиметрів. Полиця зі знижкою двісті шістдесят дев'ять. Металевий круглий столик освіжаючо-м'ятного відтінку, ціна чотириста п'ятдесят дев'ять. Кошик для зберігання текстильний сто шістдесят дев'ять. Кошики круглі по сто двадцять дев'ять, зелений та рожевий. Такі кошечки з м'якої пряжі дві штуки дев'яносто дев'ять. Декорація весняна сто шістдесят дев'ять. Полуничка картина сто сорок дев'ять. Дуже красиві приїхали штучні квіти, гарно виглядають у великому букеті. сто дев'ятнадцять, два ніжні відтінки і ваза двісті дев'ятнадцять. Доріжка сто сорок на сто вісімдесят, сто двадцять дев'ять, поліестер. Пасхальна п'ятдесят на сто п'ятдесят, сто вісімдесят дев'ять, скатертина двісті дев'ятнадцять котонова. Ще така доріжка котонова є за дев'яносто дев'ять, сто шістдесят дев'ять, сто сорок на два двадцять. Для солі та перцю сто сорок дев'ять. Чашка з полуничками сто сорок дев'ять, така біленька з кроликом сто двадцять дев'ять. Прозорі об'ємні новинки по сто сорок дев'ять. Тарілочка декоративна дев'яносто дев'ять. Таке блюдо скляне сто сорок дев'ять, підставка для яєць сто шістдесят дев'ять. Поличка пластикова двісті дев'ятнадцять, кошечок пластиковий, ціна сто дев'ятнадцять. Таця також пластик двісті дев'ятнадцять. Підставка під гаряче сімдесят дев'ять. На усі ось ці милі тваринки знижка шістдесят дев'ять, дев'яносто дев'ять. Такий кролик двадцять дев'ять. По двадцять дев'ять писанки також. дев'яносто дев'ять набір кроликів. дев'яносто дев'ять така декорація, триста сорок. Посуд дитячий сімдесят дев'ять, три одиниці, дев'яносто дев'ять піала дитяча. З квіточками мисочка, ціна дев'яносто дев'ять. Тарілочка дев'яносто дев'ять також. Чашка сто шістдесят дев'ять. Ось такі варіанти зі знижкою по дев'яносто дев'ять. Дитячі скарбнички також по знижці по п'ятдесят дев'ять. Динозаврики, песики, білі ведмедики ще є. Кролик залишився один, цінника немає. І ось така собачка шістдесят дев'ять.
Дзеркальце пуш шістдесят дев'ять. Кошики дитячі для зберігання сто двадцять дев'ять. Робот також зі знижкою дев'яносто дев'ять. І є ще ось такий білий молочний відтінок собачка. Ціна сто сорок гривень. По двісті дев'ятнадцять натуральні плетені. Досить об'ємна корзина. Дзеркальце дитяче сімдесят дев'ять і зайчик п'ятдесят дев'ять. Серветниці дерев'яні, є зелена з гусочками сімдесят дев'ять і з машинками. Комод дитячий на три шухляди, чорний з білим футбольні м'ячі. Ось так виглядає всередині. Ціна двісті дев'ятнадцять. Чохол п'ятдесят дев'ять на телефон зі шнурком, сорок дев'ять ось такий, капібара сто сорок дев'ять. Новинка сумка для ноутбуку триста вісімдесят дев'ять. Hello Kitty двісті шістдесят дев'ять. Килимок дитячий, квіточка триста сорок гривень, шістдесят сантиметрів. Дитяча постільна білизна двісті вісімдесят дев'ять, сто відсотків котон. сто на сто тридцять п'ять, чотириста п'ятдесят дев'ять. По дев'яносто дев'ять дитячі м'якенькі сумочки. І жовтенька також зі знижкою дев'яносто дев'ять. Ще зі знижкою ось такий килимок для хлопчика сто вісімдесят дев'ять. Круглий ще є лев, ціна сто шістдесят дев'ять. Набір сіток мішечків для прання, упаковка три штуки, двісті дев'ятнадцять. Щітки для чищення сімдесят дев'ять, шість предметів. По сто двадцять дев'ять полички підвісні для ванної кімнати. Сушарка металева для столових приборів сімдесят дев'ять. Пластиковий дозатор для миючого засобу з губкою сто шістдесят дев'ять, килимок антиковзаючий сто дев'ятнадцять, сорок п'ять на сто п'ятдесят сантиметрів. Набір блакитних вішаків сто сорок дев'ять десять штук, п'ять штук п'ятдесят дев'ять. Кошик чорний текстильний для зберігання сто дев'ятнадцять. Тремпелі дерев'яні по сто вісімдесят дев'ять є у двох відтінках. Упаковка шість штук. Набір вішаків три штуки сто шістдесят дев'ять. Є чорні, бежеві та молочно-сірі. Кошик бамбуковий для білизни шістсот п'ятдесят дев'ять. Є світліший, такий натуральний відтінок, і коричневий.
Є ще ось такі коробки для зберігання, біла та темно-сіра, дев'яносто дев'ять темно-сіра, біла двісті дев'ятнадцять. Косметички дорожні сто дев'ятнадцять, шість штук. Диспенсери по триста сорок білий та чорний, двісті шістдесят дев'ять ось такі з губкою, двісті шістдесят дев'ять, це пластик, триста сорок гривень. Вони йдуть подвійні, є чорний та білий. Пластикова таця сто двадцять дев'ять. Металеві корзини для зберігання, більша та менша, триста п'ятдесят дев'ять. шістдесят дев'ять лійка пластикова. Вішак металевий на три гачки двісті дев'ятнадцять. Сито сто дев'ятнадцять. Лопатки п'ятдесят дев'ять. Кільця для серветок дев'яносто дев'ять дві штуки. Такий набір лопатка та ніж двісті дев'ятнадцять. Кльош таця двоповерхова двісті шістдесят дев'ять. Форма силіконова для льоду двісті дев'ятнадцять. Баночка скляна, металева кришка для зберігання сто шістдесят дев'ять. Листочки декоративна таця по п'ятдесят дев'ять, золотистий сто шістдесят дев'ять. Тортівниця сто вісімдесят дев'ять, кругла двісті шістдесят дев'ять. Миска золотиста двісті шістдесят дев'ять. Ємність для зберігання двісті шістдесят дев'ять з пластиковою кришкою. Коробка для чаю двісті сорок. Вставка для приборів столових триста п'ятдесят. Коробка для пакетиків чаю двісті шістдесят дев'ять, шість відділень. Дошка дев'яносто дев'ять. Вкладка для столових приборів триста сорок гривень. Баночки для зберігання скляні сто дев'ятнадцять. Такі симпатичні зелені скляні, ціна всього п'ятдесят дев'ять. Ємності для сипучих по сто шістдесят дев'ять. І ось така велика двісті дев'ятнадцять. Баночка металева для зберігання сто сорок дев'ять. Одна залишилась ось такого плану. Ціна зі знижкою всього двісті дев'ятнадцять. Таці декоративні пластикові дев'яносто дев'ять. Піднос обертовий триста сорок гривень. Салатник білий склокераміка двісті шістдесят дев'ять. дев'яносто дев'ять салатник скляний. Набір сорок дев'ять два салатники. Таця для закусок для подачі на стіл двісті сорок, прозорі піали і білі на бамбуковій підставці двісті шістдесят дев'ять. Млинки для спецій двісті дев'ятнадцять, прозорий скляний сто дев'ятнадцять. Дякую, що дивились, економних та вдалих покупок. На все вам добре!